Санта, а де це тебе чортяка носила, мені інтересно, га? Нічого, вже нічого я от тебе не хочу. Розпалюй в хаті, ради Бога. Сидю і зашпори в пальці позаходили. Здубла так, що вже скоро не те, що пальцями, а язиком ніяк буде поворушить. Аби я знала, що ми всю жизнь будем з тобою тут на Северному полюсі сидіть, то я б зроду за тебе заміж не пішла, їй богу. Мене он африканський Дід Мороз заміж гукав. Давай, каже, о, в нас всегда тепло. Ні їсти варить не надо, нічого. Вийшла, о, нарвала бананів, кокосів натрусила, наїлась і лежи під пальмою цілий день. Загоряй. Красота! Увечері ноги помила в океані, чи що в них там. О, і лягла спать. Ні клята, ні мнята. А я, дурка чортова, роздявила рота й потиліпалась за тебе. Ой, куди я дивилась, не знаю. Лучше б вони мені були повилазили. Ще тоді. М, Та ти ж як наобіщав, що в тебе тут і хазяйство велике, й оленів багато. Я думаю, ну май справді. О, думаю, осінню поздаєм, о, грошей вторгуєм. Та ти тепер і досі на тих оленях катаєшся, а мені ось. Сосульку посмоктала, о, і сидю сраку морозю цілими днями. Оце все, що я от тебе бачила за всю жизнь. Ти хоч би був в уборній сидіння утеплив за скільки год, так ти даже цього не зробив. А мені мама й казала, о, ось підожди. Ось підожди, каже, ти роздивишся. Ти роздивишся, тільки що вже буде пізно. Ну, так воно й получилось, як в воду дивилась. Знаєш що? Хватить гавкать! Маму мою не займай! Розпалюй вже лучше в плиті, будь добрий. Вон к чорту хоч ти лазиш! І забери оцю ельфа од мене, бо ще встану та наступлю. Ненарочне.